Доброго всім дня! Сьогодні у нас, люди, одинадцяте серпня, дев'ята сорок п'ять. Трошки я затрималась, вибачаюся. Зараз ми подивимося з вами <clears throat> розклад на е, сьогодні, на цей день. Покажіть нам карти, карту дня для кожного знаку зодіаку. Це потрібно, люди, щоб ви знали, що вас чекає, що ви можете поправити, що ви можете справити, а що ви можете просто жити і насолоджуватися життям. Починаємо, як завжди, зі стихії води Скорпіони. Скорпіони, дев'ятка монет. Шикарно, шикарно. Просто ви сьогодні такі моцні, знаєте, в усьому. Це, до речі, владна птиця. І ви сьогодні такий меценат, знаєте, серйозна людина. По роботі ви, ну, як, як мінімум, якийсь руководитель якогось підрозділу, або ви самі маєте свою справу. Все у вас буде сьогодні получатися, все буде супер. По бізнесу супер буде, по здоров'ю. Все вирішите, якщо є якісь проблемки, там кудись ви підете, щось займатися здоров'ям, все порішаєте, все зробите як треба. Все буде зроблено і, і ну, тобто дуже благоприятний для вас день всього матеріального. Все, що ви можете взяти, пощупати руками. Розумієте? От, це ваш день. Ну, бажаю вам успіхів сьогодні. Риби. Риби, перевернута трійка мечова, якась інформація, якась вона для вас не дуже гарна. Я так скажу, по роботі може щось якось хтось вас обіде. Коротше, це карта обіди, але вона вам не на користь. Тобто обіда, ви розумієте, вона породжує е, хвороби. І хвороби ці в основному іменно психічні, психологічні, тобто нервові, оці все, воно вам треба, то я вам рекомендую хоча б розвернутися. Для того, щоб це зробити, потрібно, звісно, сила волі. Потрібно зробити якісь такі речі ваші, духовні, які ви практикуєте. Або сходити у душ, або помолитися, або щось просто для себе, за, е, запалити свічку та сказати щось від себе. Неважливо знати молитву прям дословно. Е, скажіть від себе, ви, ви являєтеся дочкою та сином Бога. У вас в душі частичка Бога. Ми всі є діти Бога. Ми не раби.
Ми не раби Божі. Я ненавиджу цей вираз. Раба Божя, раб Божий. Що це таке? Ми не раби з вами. Ми його діти. Ми і є вони. Ми і є він. Ми частка його. Ми частка природи. Ми і є природа. Ми повинні зливатися з природою, а не гадити. Тому треба, да, якийсь свій зробити ритуал. Бачите, церква покрала багато слів даже у людей, які займалися просто своїм здоров'ям, просто своїм життям. І за це бере тепер гроші. Церква – це бізнес. Це моє лічне убіждення. Мало того, вони ще й засирають людям мозги. Ну, це таке. Це моє лічне. Дивіться, це обіда. Це поганий розговор. Е- якщо ви його намітили, якщо ви його намітили, то знайте, що він буде проти вас. Мовчання золото. Так, можна поговорити, можна вияснити, але спокійно. Е, завжди треба учитувати точку зору іншої людини. Не можна тільки за себе думати. Бачите, це і є європейські цінності, це і є демократія, це і є толерантність. Так, ми до цього ще не звикли. Тому нас туди ще й не беруть і довго ще не візьмуть. Бо коли, от дивіться, я вам приводжу просто простий приклад, приклад, життєвий. Я живу на першому поверсі. У мене ще й торцева квартира. Тобто весь двіжуха, вся двіжуха тут в мене. Стоять, розмовляють по телефону, просто зустрілися на углу дома. Все тут. В мене тут як пороблено. Понімаєте, в мене тут всі, тусня. Але воно ж мені заважає, бо я, раб... я працюю в інтернеті. Воно мені просто заважає, бо в мене однокімнатна квартира. Мені нікуди дітися. І коли я вже терплю, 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 а потім кажу, люди, будь ласка, я вам не заважаю, ні. Е, є нормальні, які кажуть, ой, вибачте, і йдуть там в сторонку. А є такі, закрийте вікно, а ми стоїмо на вулиці, ми що, вам мішаємо? Це вулиця. Люди, я розумію, що це вулиця, але стоїте ви в мене під вікном, і я вас слухаю, а мені це не надо, мені це не цікаво. І я працюю вдома. І я не хочу закривати вікно, бо мені дихати нічим. Але це не розуміють люди, що вони стоять під вікном. Ось вам маленький приклад.
І одні скажуть, в одних нормальна реакція, і ми розходимося, довольні, і вони пішли собі з нормальним е, настроєнням, да? Я собі пішла працювати, сіла за стол. А є такі, які, знаєте, плюнули в душу мені, себе збудоражили. Ну, от такий маленький приклад. Вибачте, що я так відхилилася, але ось воно. Оця трієчка, ось вона така. Це отой другий приклад, коли насрали в душу або плюнули, і пішли і самі злі, і, а мені вже все, настрою немає. Ну, це таке. Ось такі життєві приклади, просто на ровному місці. І це в мене дуже часто. І я просто, ну, я вже звикла до того, то таке. Ось такі сьогодні у нас риби, на жаль. На жаль, такі, такі у нас сьогодні риби. А давайте подивимося, це почуття, чи з чим це зв'язано? Ні. Ні, це будуть якісь дурні дії, нове щось буде, якась, може, нова якась робота, може, нова якась людина. І від цього буде отакий, е, або нові якісь дії по роботі, або якісь дії в житті просто на вулиці, отак, як я вам розказала. В принципі, цей дуже підходить цей варіант. От просто воно так по-дурному буде, ота така біда. Так, добре, раки. То треба перегорнути страничку, піти вмитися, сказати, підняти руку, сказати, ну і фіг з вами. І займатися своїми справами. Раки. Раки, сьогодні, ну, не ваш день точно. Ваш, якось все у вас піде не так, як треба. Давайте подивимося, в якому сенсі. Е, ну, ви знаєте, що раки завжди чекають, вони дуже люблять, щоб їх хвалили, і чекають від того, ну, ответної реакції вашої, да? От вони вам щось зробили, ви повинні їм теж зробити, іначе все, то вони вас не зрозуміють. Шостка – це допомога. Допомога. Ну, я вам так скажу, значить, ця допомога вам піде, от, я вам привела вже і пример. Тобто, вони допоможуть, але це їм не піде на пользу. Вони нічого з того не поіміють. Ось і все. Вони нічого з того не поіміють. Так, вони вкладуться якось енергетично. Так, вони вкладуться енергетично, вкладуться емоційно, силами своїми, але нічого не отримають. І буде в них такий, навіть ще, може, погані новини якісь будуть. Вони столкнуться з холодністю, з неблагодарністю людей, з зухвалістю, жорстокістю. Так, так, так і буде. Значить, не робіть сьогодні такого нічого, йдіть собі мимо.
Вогонь, овни. Овни сьогодні королі в перевернутому плані. Це погано для вас, овни. Це дуже гарна карта, це енергія, це бажання. І ви ці бажання виконуєте самі, бо ви королі. А сьогодні ви не виконуєте, бо ви в такому стані опущеному, перевернутому. Все догори дригом. Чому? Чому, не знаю. Але ви сьогодні ось такі. Бачите, не буде у вас сьогодні сил, не буде рішучості, не буде нічого. Ну, може, треба перепочити, люди. Не приймати сьогодні ніяких рішень, бо вони будуть не на вашу пользу. І не в фізичному плані, не в матеріальному, не в грошовому, не, не в відносинах. Не ваш день сьогодні, овни. Леви. Цікаво, що у нас сьогодні у левів? П'ятірочка, жезлова. О. Ну, я не знаю по поводу конкуренції, по поводу тут якогось такого з, е, боротьби за своє там. Але ця карта, я вам так, так скажу, вона енергетично така е, бойова. Енергетично бойова, але тут вона ще трошки така, ну, як за своє, ось, знаєте, за своє місто. Людина йде за своє місто, вона буде за то боротися. Така карта. Але це не критична така ситуація. Ну, вона там не до крові, не до, <laughs> не до якихось таких. Так, може бути якась розмов, розмовлочка там з, з вашими, допустимо, якщо вона по роботі, то, ну, посперечаєтесь, так, будуть спори. Так, будуть спори. Але ви будете доказувати своє, своє бажання, ви будете відстоювати своє, своє бажання. Те, що сім'ї касається, те, що відносин касається, це і вашого матеріального, ну, робота то і є все матеріальне, це попробувати руками, це ваше тіло, це ваша, ваші гроші, ваша матеріальна частина життя. Ну і по здоров'ю також. Тут будете боротися за своє. Так що відстоювати, знаходити якогось нормального лікаря, щось якось приймати рішення. Нормальна карта, в принципі, тут немає нічого страшного. Це карта енергії, вогню. Ви вирішуєте, ви за себе боретесь. Ну і конкуренція, звісно, тут є. Так, стрільці. Стрільці сьогодні щось вони такі понурі. Щось вони від когось получили. Обіда в них така якась, відчай. І це вам не на пользу, стрільці. Ви що? Вилазьте з того состояння. Якась погана е- інформація може поміж... Щось вам, це воздух, це мечові карти. Це або інформація погана, або що зв'язано з військовими. А, а, опять же таки, це інформація військова, бо в нас війна, люди, так що щось таке воно произошло. Ну, давайте подивимося.
Ну так, да, щось, щось воно зв'язане з інформацією, яка дуже розстроїла людину. І це рицарь, якась е, новина, якась е, подія, вона м, так спри-, сприятиме на вас, на вас сьогодні, стрільці, на жаль. Воздух, Терези. Терези сьогодні перевернута двійка мечова. У вас буде інформація. Інформація, навіть буде кілька інформацій, бо це двойственність. Кілька інформацій. І ви будете не знати, що з цією інформацією робити. От вона буде отака. Ця карта ще показує зрадників. Тобто люди, які працюють на двох хазяїв. Але тут у нас же ж знаки зодіаку, але ось показує, є такі люди. Вони зрадники і є. Але в цілому ця карта показує, що ви будете мати подвійну інформацію і ви не будете знати, як вам поступити, якою інформацією вам воспользуватись. Ось так. Що для того треба зробити? Надо, надо все ж таки понесете втрати ви. Будете ви виясняти отношення, понесете втрати. Будете виясняти ту інформацію, і вона буде для вас вбивча, але не дуже, бо карта перевернута. Ось, ну так. Поганенько сьогодні у вас щось так. Мені не нравиться. Мені не нравиться. Це зв'язано зі здоров'ям? Ні. Ні, це зв'язано іменно з інформацією, це зв'язано з якимись змінами інформації. І шостка – це уход від цієї інформації, до речі, але це вам, ну, це не, не допоможе вам. Треба входити в цю історію і її розкручувати і вирішувати. Як би то не було тяжко. А ну, давайте я покладу ще далі. Допомога. Допомога вам буде потрібна допомога фінансова, матеріальна допомога. Може, зв'язано щось зі здоров'ям. Щось, може, зв'язано зі здоров'ям буде. Потрібна буде допомога. І, і вам допоможуть. Вам буде надана та допомога. Так що треба, треба вияснити конкретно, що допомога прийде вам.
Допоможе тут і фізична допомога, тобто якийсь лікар допоможе, і грошова допомога також. Ну, це якщо зв'язано зі здоров'ям. Якщо зв'язано з роботою, то теж буде допомога. Ви зустрінете такого, таку людину, яка вам допоможе. Так, але це ж це треба пройти сьогодні. Де ми, де ми, де ми? Водолії. Водолії сьогодні живуть, вибирають. Вони сьогодні всі в почуттях і вибирають. Дуже гарно. Водолії, вибирайте. Вибирайте з удовольствием, живіть повним життям. Близнюки. Близнюки, прекрасна карта. Ви сьогодні, і у вас йде повний цикл, ви закінчили, ви щось зрозуміли, у вас є поняття життя. Ви сьогодні будете приймати правильні рішення в усіх сферах свого життя. Так, щоб коротко. Земля, тельці. Прекрасні новини, може навіть якась зустріч з якимось, ну, така чуттєва. Чуттєва буде зустріч, може когось зустрінете, може з кимось будете переписуватися, тобто таке, може родичі якісь близькі там приїдуть, дитина ваша, тобто, ну, гарно, щось буде дуже гарне, зустрінетесь і почуття будуть дуже гарні. Діви. Діви сьогодні, ух, які ви сьогодні суворі, але це вам не личить. Ви сьогодні будете холодні, жорстокі, такі, знаєте, ну, перевернутий король, це дуже жорстко. Це дуже жорстко для вас, діви. То хоча б переверніться. Дуже ви будете сьогодні агресивні, злі такі прямо. Або вам зустрінеться така людина на путі, то якщо вона вам зустрінеться, обходьте її десятою дорогою. Ось так. Але постарайтеся самі сьогодні не злитися, бо це ваша карта. Козироги. Козироги. О, козироги. Ну, ви сьогодні королева посохів, причому в перевернутому плані, то у вас будуть якісь здібності, по-перше, такі езотеричні, по-друге, ви для себе це вам, скажімо, ну, як моя коронна фраза, вам то не на користь буде, то не ваше заняття. Ну і по роботі Це я вам варіанти накидую. Це не значить, що всі будуть такі, да? Це я вам накидую варіанти. Вони різні, всі люди різні, індивідуальні. Якщо ви у вас по праці, у вас сьогодні не буде бажання а, керувати, щось, знаєте, робити, немає енергії. Немає енергії, і ви сьогодні будете від того такі, знаєте, нервові, не, не зібрані, е, якісь кволі, вялі, е, якісь речі будете робити непонятні, навіть для самих, самих себе. Тобто немає того бажання працювати, немає тої енергії, немає порядку, немає дисципліни, немає, все от якось так все розхристано. Ну і ще будете дуже, це ж королева, е, і, до речі, ще й руководяща така, може це ваш бізнес, може ви десь на когось працюєте, але ви маєте таку е, все ж таки посаду, будете дуже тероризувати сьогодні ще й своїх підчинених. Ну і для сім'ї ви сьогодні не ах, ви сьогодні, ну, відьмачка для своєї сім'ї. <laughs> Зла, зла відьмачка ви сьогодні, коротше кажучи, отак. Навіть якщо тут чоловіки, то, то це теж от такий буде у вас сьогодні статус. Тому хоча б розверніться, постарайтеся, то дуже буде шикарно. Ну, ось такі карти впали сьогодні на знаки зодіаку. Почуємось, па-па.